Поводити себе скромніше закликає мешканців краю очільник прикарпатської міліції Олег Сало. Звітуючи перед журналістами за перше півріччя роботи відомства, він підсумував: найбільше клопоту нині від крадіжок та пограбувань. А все тому, що такі злочини стають дедалі витонченішими. Злодії ретельно готуються як морально, так і технічно. Зокрема, сучасний професійний крадій – активний користувач інтернету. Він є у соціальних мережах і в нього дуже багато друзів. Відтак користувачі різноманітних сайтів, не усвідомлюючи того, самі ж націлюють злодіїв на свої помешкання.
Є одне те ж саме. Наприклад, вони зараз е, всі сидять, ті вже крадії, які, е, як можна казати, в народі ушві, от сидять в фейсбуках, сидять в інтернеті. Люди викладають свої фотографії з моря, образно, він в Єгипті чи в Турції. Звичайно, показує, що людина вже десь в Турції, чи Єгипті, чи на Криті, там, на любому острові. Звичайно, вона є не бідна. Значить, якщо вона поїхала, хата є спокійна.
А от кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, вдалося зменшити на одинадцять відсотків. Найефективнішими заходами, відзначають правоохоронці, були профілактичні рейди. Їх проводили у населених пунктах, місцях відпочинку неповнолітніх. Також міліціянти перевіряють умови проживання та виховання дітей у неблагополучних сім'ях. Та на цьому, наголошує головний міліціянт області, не зупинятимуться. Вже з початку вересня правоохоронці відвідуватимуть усі школи.
Він буде спілкуватися з директором школи, він буде приходити, є спеціальні заняття, як чи то по правилах дорожнього руху, чи по забезпеченню охорони громадського порядку. І для того, щоб не ошукали тих самих, ну, вчителів, дітей. Є в нас діти, які стоять на обліку, їх теж потрібно перевіряти, до них потрібно йти.
Аби підвищити довіру людей до правоохоронних органів, міліціянти взялися за вивчення громадської думки щодо ефективності роботи людей у погонах. Для цього щодня вирушають у райони та села, де зустрічаються із місцевим населенням.